Sebto презентує.
П'ятниця, п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті двадцять два. Привіт! У сто двадцять шостому випуску ранкового допіо, ого-го, як давно це було, ми розповідали про гаванський синдром. Історія тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді загадково захворіли американські і канадські дипломати та офіцери розвідки США в Гавані, столиці Куби. У людей раптово проявився широкий спектр незрозумілих симптомів: мігрень, втома, запаморочення, нудота, тривога, провали в пам'яті та когнітивні порушення. Деякі з постраждалих сказали, що відчували, ніби їх вдарила вибухова хвиля або згусток енергії. У деяких випадках симптоми були періодичними, в інших вони зберігалися протягом тривалого часу, а потерпілі потребували догляду. Хтось отримав величезні медичні рахунки, а хтось взагалі вимушено пішов на пенсію через нездатність продовжувати роботу. Власне, всю цю дивовижу назвали гаванським синдромом. Почалося все з Куби, але ймовірні випадки гаванського синдрому серед американських дипломатів і офіцерів розвідки фіксували в багатьох інших країнах. Wall Street Journal писали про півтори тисячі людей у дев'яноста шести країнах. Сканування мозку постраждалих показало пошкодження тканин, які зазвичай спостерігаються у пацієнтів та пацієнток зі струсом мозку після вибуху бомби або автомобільної аварії. Причина гаванського синдрому з самого початку була невідомою. І, звісно, з'явилися різні теорії. Близько року тому опублікували звіт розвідки США по гаванському синдрому. Власне, про нього ми й розповідали у сто двадцять шостому випуску допіо. Головний висновок того звіту був таким. Дуже малоймовірно, що за так званим гаванським синдромом стоїть ворог. Над тим звітом працювали сім розвідувальних агенцій, серед яких і Це Ер У. Вони розглянули тисячу випадків так званих аномальних інцидентів зі здоров'ям. Більшість служб визначили, що дуже малоймовірним є те, що загадкові симптоми стали результатом навмисного втручання противника або ж побічного ефекту його діяльності на кшталт електронного спостереження. Два агентства назвали іноземне втручання малоймовірним, а одне утрималося від висновків. Директор Це Ер У Вільям Джей Бернс назвав аналіз одним із найбільших і найінтенсивніших розслідувань в історії агентства. Він також зазначив, що твердо переконаний у висновках і що результати розслідування не ставлять під сумнів реальні проблеми зі здоров'ям, про які повідомляв персонал США, включаючи офіцерів Це Ер У.
Офіційне розслідування не виявило закономірності, яка пов'язувала окремі випадки. Не знайшли також жодних доказів, що супротивник використовує радіохвилі, ультразвукові промені чи інші форми спрямованої енергії. Чому ж ми сьогодні знову згадали про гаванський синдром? Є два приводи. Почнемо з менш цікавого. У березні опублікували результати двох досліджень Національного інституту охорони здоров'я. Багаторазове сканування пацієнтів, які страждають на гаванський синдром, не виявило значних ознак травми головного мозку. Когнітивні та фізичні тести, в яких взяли участь більше вісімдесяти пацієнтів, що раніше працювали на Кубі, в Австрії, Китаї та інших місцях, зафіксували кілька суттєвих відмінностей в роботі мозку у порівнянні з контрольною групою. До контрольної групи увійшли люди, які не мали гаванського синдрому, але працювали за схожими посадовими інструкціями. Загальний висновок цих досліджень такий: симптоми в постраждалих реальні, але їхні причини невідомі. Тепер до більш цікавого приводу. Спільне розслідування американських, німецьких та російських журналістів виявило, що до таємничого захворювання американських дипломатів могла бути причетною російська військова розвідка. Тут важливо, що нова інформація передбачає, що ге ер у може бути причетною до гаванського синдрому, але не доводить це. Серед знахідок розслідування, зокрема те, що керівники підрозділу два дев'ять один п'ять п'ять загону вбивств і диверсій отримали нагороди та політичні підвищення за роботу, пов'язану з розробкою несмертельної акустичної зброї. Цим терміном у російській військово-науковій літературі позначають як звукові, так і радіочастотні пристрої спрямованої енергії. Журналісти виявили документальні докази того, що підрозділ два дев'ять один п'ять п'ять експериментував з технологіями, які, за припущенням експертів, можуть бути причиною гаванського синдрому. Крім того, геолокаційні дані показують, що оператори підрозділу два дев'ять один п'ять п'ять, які подорожували під прикриттям, були присутні в місцях, де зафіксували випадки дивного захворювання. Ще один висновок розслідування стосується офіцерів Це Ер У, які останнім часом постраждали від нападів. Так чи інак, вони мали в професійній історії роботу з російським питанням. Деякі з них працювали на станції Це Ер У в Києві. Видання Washington Post у редакційній статті пише, що, зважаючи на інформацію, яка стала відомою, американське розвідувальне співтовариство має переглянути свої попередні оцінки, відмовитися від упередженого ставлення до того, що сталося, і копнути глибше. Маємо два важливих повідомлення. Перше. Цього тижня на Ютубі ми випустили відео, в якому пояснили, що таке віктимблеймінг, чому люди схильні звинувачувати тих, хто зазнає шкоди, а не тих, хто її вчиняє, і до яких наслідків це може призводити. Тож заходь на наш канал, дивися і ділися враженнями.
Друге повідомлення стосується тих, хто протягом цього місяця буде у Львові. У понеділок, восьмого квітня, в центрі Шептицького відкривається виставка «Нотатки незламних». Над її створенням працював Андрій Рубцов, який раніше був менеджером з розвитку спільноти «Sebto», а тепер служить у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді. На виставці можна буде не лише побачити портрети наших захисників та захисниць, але й почути їхні історії, які вони самі розказують. Ми допомагали з аудіосупроводом і переконані, що тобі варто відвідати «Нотатки незламних». Якщо вдасться прийти восьмого квітня о вісімнадцятій тридцять на відкриття, то зможеш також послухати дискусію про небайдужість, залученість та підтримку сил оборони. Про подію ми ще нагадуватимемо в наших соцмережах, тож слідкуй за новинами. Коли писали минулий випуск і вимушено ходили дивитися на Трампа, то після цього забули, що мали розказати про те, як Байден фандрейзить. Розповімо сьогодні. Минулого тижня Джо Байден, Барак Обама та Білл Клінтон поїхали до Нью-Йорка, щоб залучити донорів і активізувати кампанію Демократичної партії. Це була вечірка, яку вів комік та журналіст Стівен Колбер. Зібралося на подію чимало зіркових і багатих гостей. Спершу всіх розважали жартами та співами, а в кінці програми на сцену вийшли три президенти, щоб подискутувати між собою. Аксіос пише, що політики одягнули темні окуляри-авіатори. Якщо ти регулярно слухаєш допіо, то вже здогадуєшся чому. Так, це образ темного Брендона, альтер-его Байдена. До зали в цей момент увірвалися пропалестинські протестувальники і завадили початку президентської розмови. Але потім їх вивели з зали, і Байден, Обама та Клінтон продовжили. Штаб Байдена повідомив, що за ту одну ніч в Нью-Йорку вдалося зібрати більше двадцяти п'яти мільйонів доларів. Вони кажуть, що це найуспішніший політичний збір коштів в історії Америки. Понад третину зібраної суми надійшло від простих донорів. Це ті, хто задонатили менше двохсот доларів. Ще частину коштів зібрали через продаж квитків на вечірку. Вони коштували від двохсот двадцяти п'яти доларів до п'ятисот тисяч. Більше п'яти тисяч людей придбали квиточки. Вражає, звісно, але не настільки, як тоді, коли українці зібрали мільйони на ту саму чорну коробку. Взагалі скидається на те, що Байден і Трамп конкурують не лише безпосередньо за пункти рейтингів, але й за розміри та темпи зборів. Чинний президент станом на кінець лютого за весь час кампанії зібрав дев'яносто сім з половиною мільйонів доларів, колишній менше сорока п'яти мільйонів. Конкретно за лютий Трамп нафандрейзив менше двадцяти мільйонів доларів. Не будемо його за це осуджувати, в чоловіка і так три роботи – вибори, суди, збори коштів. Він не може бути однаково успішним всюди.
Пам'ятаєш, у понеділок разом із брендом Merrell ми розповідали, як корисно гуляти на природі, і казали, що точно завжди зручно це робити у взутті Merrell. Сьогодні ми розповімо трішки більше про цей американський бренд. Виявилося, у нас дуже схожі місії. Sebto робить високоякісні подкасти, зокрема, щоб мотивувати тебе брати їх у вуха і більше гуляти. Merrell вірить, що кожен і кожна може насолоджуватися просторами навколишнього світу. Саме тому створює продукти, які не лише виділяються своєю продуктивністю, універсальністю, але й надійністю. Вироби Merrell – це результат ретельного проєктування та суворих випробувань, щоб дати тобі, солодашко, змогу насолоджуватися кожним моментом на свіжому повітрі. Бренд робить це з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. А ще у Merrell дуже цікава історія. Все почалося з Ренді Меррела. В Юті він мав невеличку майстерню з виготовлення ковбойських черевиків. Чоловік дуже довго не міг знайти туристичне взуття, яке б йому сподобалося. І подумав, ну я ж роблю ковбойські черевики, то чи не спробувати мені зробити туристичні? І знову схожість зі Sebto. Ми ж також почали робити подкасти, коли не знаходили українською мовою того, що нам би хотілося послухати. Коли Ренді почав робити туристичне взуття, він просував свій бізнес через сарафанне радіо і невеличкі оголошення у журналах для туристів. Скоро чоботар став відомим завдяки своїм черевикам, які, подібно до ковбойських, ідеально підходили до анатомічної будови стопи. Гарно облягали п'ятку та були просторими в пальцях. Слава Ренді Меррела дійшла до Кларка Матіса та Джона Швейцера, які раніше пішли з великої корпорації, що виготовляла одяг та спорядження для туризму в горах, і саме хотіли взятися за виробництво зручного туристичного взуття. Так Merrell, Матіс та Швейцер заснували компанію Merrell Boot Company. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Ренді Merrell продав свою частку акцій і повернувся до Юти, де продовжив шити індивідуальне взуття на замовлення. Ще через рік бренд Merrell придбала фінська компанія Karhu і перевезла виробництво в Південно-Східну Азію. Це дозволило знизити ціни на продукцію, що у свою чергу сприяло популярності взуття. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року компанія є дочірньою для гіганта взуттєвої промисловості Wolverine Worldwide. В Україні офіційним представником бренду є компанія «Горгани», яку вся команда Sebto дуже ніжно любить. Merrell відомий своїми технологіями неслизьких підошв та водонепроникних мембран. Він регулярно отримує нагороди, зокрема ті, що вручаються за результатом голосування дрібних покупців.
Зараз в Україні можна придбати, наприклад, кросівки Merrell Moab Speed два Mid джі ті екс. Вони стали переможцем ІСПО. Цією нагородою відзначають інноваційні спортивні продукти та послуги. Такі кросівки дозволяють поєднувати активний спосіб життя на природі з буднями серед міста. Одна пара взуття, а комфортно буде і там, і там. А ще вони просто дуже гарні. Це якісні водонепроникні стильні вироби. Merrell руйнує бар'єри для насолоди великими просторами природи і заслуговує на твою увагу та підписку. Лінки на сайт, кросівки, про які ми згадували, та соціальні мережі бренду ми залишили в описі до подкасту і запрошуємо знайомитися та наважитися на природу та пригоду всюди. Інформація прозвучала на правах реклами. Давно в допіо не було новин з Ізраїлю. Пам'ятаєш, до нападу Хамасу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року там щотижня відбувалися дуже масштабні протести проти уряду та прем'єр-міністра Нетаньягу. Тоді суспільство було розгніваним через судову реформу. Зрозуміло, що з початком війни в Газі протести затихли. Але минулої суботи ввечері десятки тисяч людей знову вийшли на вулицю. Демонстрація відбулася перед військовим штабом у Тель-Авіві. На акції виступали сім'ї, чиїх близьких Хамас тримає в заручниках. Вони кажуть, що Нетаньягу через власні політичні інтереси не хоче домовлятися про угоду з Хамасом і закликали прем'єр-міністра піти у відставку. Окрім сімей заручників, протестні настрої минулого тижня активізували ще дві групи. Це рух проти Нетаньягу, який був дуже активним до сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а також ізраїльтяни, які розгнівані на прем'єр-міністра через його спроби обійти рішення Верховного суду, що ультраортодоксальні чоловіки більше не можуть бути звільнені від військової служби. Ініціатори протестів вважають, що Нетаньягу приймає рішення, керуючись мотивом політичного виживання, а не інтересу народу. До проведення дострокових виборів ще цього року закликав навіть член військового уряду Бенні Ганц. Про ще одну країну у війні – Судан. Бойові дії там почалися майже рік тому, п'ятнадцятого квітня. Це протистояння між суданською армією САФ і воєнізованими силами швидкої підтримки ер ес еф. ООН заявляє, що майже двадцять п'ять мільйонів людей, половина населення країни, потребують допомоги. Близько восьми мільйонів покинули свої домівки. За оцінками, майже п'ять мільйонів людей вже постраждали від гострого недоїдання. З них більше трьох з половиною мільйонів – це діти віком до п'яти років. Вагітні жінки та годуючі матері становлять більше мільйона. За останній рік виробництво зернових у Судані впало на сорок шість відсотків, а ціни на продукти харчування на ринках зросли на сімдесят три відсотки.
Що робить міжнародна спільнота? Рада безпеки ООН у березні закликала до негайного припинення бойових дій. США попередили, що спонукатимуть Раду активніше допомагати нужденним у Судані, можливо, дозволивши транскордонні доставки з Чаду. Не знаємо, чи доводилося тобі бачити, але на початку березня The Wall Street Journal написали про операції українського ГУР у Судані. Якось так сталося, що відразу ми не змогли розповісти про цей матеріал в допіо, але раді, що є нагода зробити це сьогодні. Видання пише, що президент країни Абдель Фатах Аль-Бурхан звернувся до України по допомогу. Його становище було небезпечним, сили ер ес еф переважали. Ми вже колись розповідали, що це воєнізоване угрупування підтримує пе ве ка «Вагнер». Перша група українських військових, сто бійців, прибули до Судану на чартерному літаку в серпні минулого року. Найперше вони мали допомогти евакуювати Абделя Фатах Аль-Бурхана зі столиці, оточеної військами ер ес еф. Після успішного виконання цієї операції бійці ГУР зосередилися на витісненні повстанців з міста. За інформацією Wall Street Journal, ніхто з наших розвідників не постраждав. Окрім такої точкової військової підтримки, в лютому наша держава поставила до Судану пшеницю в межах ініціативи «Зерно з України». Це гуманітарна продовольча програма, яку в дев'яності роковини початку Голодомору започаткував Володимир Зеленський. Її мета – постачати зерно до найбідніших країн Африки. До Судану доставили першу партію в межах цієї програми. сім тисяч шістсот тонн пшеничного борошна надали сім'ям Судану. Операційні витрати покрило Міністерство закордонних справ Німеччини. Спільноті Себто Медіа ми сьогодні розповімо про те, що відбувалося на Філіппінах у Страсну п'ятницю. Щоб слухати випуски ранкового допіо та інших наших подкастів повністю, отримувати щомісячні рекомендації і доступ до чату, підписуйся на Patreon або BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Нещодавно в Кембриджському університеті відкрили інститут раннього раку. Вчені цієї установи мають на меті знайти способи визначати зміни у клітинах за багато років до того, як вони перетворяться на пухлини. Така робота може допомогти розробити кардинально нові способи лікування. У своєму дослідженні науковці та науковиці використовуватимуть нещодавні відкриття про те, що у багатьох людей розвиваються передракові стани, які перебувають у невизначеності протягом тривалого часу. Затримка розвитку раку може тривати роками, іноді десятиліттями, перш ніж він раптово проявить себе у пацієнтів. Тоді лікарі виявляють, що їм важко лікувати пухлину, яка вже поширилася тілом людини.
Тому, за словами директорки інституту, професорки Ребекки Фіцджеральд, потрібен інший підхід, який би міг за допомогою широко поширених тестів виявити людину з ризиком раку на ранній стадії. Одним із методів раннього виявлення може бути використання Cytosponge. Це губка на нитці, яку розробила команда пані Фіцджеральд. Cytosponge проковтують як таблетку. У шлунку вона розширюється та перетворюється на губку, яку потім підтягують стравоходом. На своєму шляху Cytosponge збирає клітини стравоходу. Якщо серед зібраного матеріалу знаходять білок Ті Еф Еф три, який міститься лише в передракових клітинах, це стає раннім попередженням, що пацієнт або пацієнтка ризикує захворіти на рак стравоходу та потребує спостереження. Такий тест доволі простий у проведенні і ним можна охопити велику кількість людей.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Хосе Андре, засновник World Central Kitchen, звинуватив Ізраїль у тому, що в понеділок ракетами вбили сімох працівників організації, які їхали колоною. Він сказав, що ізраїльські сили знали про рух персоналу World Central Kitchen і що автомобілі були добре підписані, тож це не просто нещастя. Після цього випадку гуманітарні групи призупинили діяльність у Газі. Біньямін Нетаньягу відзначив трагічну подію, але додав, що таке трапляється під час війни. У середу на Тайвані стався найсильніший землетрус за чверть століття – магнітуда сім і чотири бали. Дев'ятеро людей загинули та щонайменше сто сорок три залишалися під завалами й уламками. Землетрус відчувався по всьому острову на відстані більше трьохсот кілометрів від епіцентру. У Тайбеї, столиці, підземні поштовхи змусили людей в паніці покинути свої будинки. Учнів евакуювали зі шкіл та розсадили рядами вздовж тротуарів і дитячих майданчиків. За даними Національного пожежного агентства Тайваню, понад дев'ятсот людей отримали поранення, в основному через падіння предметів. Медіа відзначають, що для такої сили землетрусу кількість жертв та тих, хто постраждали, невелика. Це пояснюють тим, що після землетрусу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, який забрав життя майже двох з половиною тисяч тайванців, в Україні ввели суворіші будівельні норми та регулярно оновлюють старий житловий фонд. Бразилія вперше після державного перевороту, який відбувся шістдесят років тому, вибачилася за виселення, інтернування та катування корінного населення, а також за жорстоке поводження протягом сотень років колоніального правління. Президент урядової комісії з амністії став на коліна перед лідером народу Кренак, сказавши від імені бразильської держави: «Я хочу вибачитися».
Це був двісті двадцять другий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.